Весна 2025. Довгоочікувано. Все тепліє. Скоро буде все зеленіть. Пора готувати техніку до роботи. Завести, попідкачувати колеса. До речі, буду розпаковувати ось тюкувачку. Я там подивився, у мене є деякі ролики в самому пресувальному цьому поршню. Там ролики деякі заклинивші є. Вони не крутяться. Один ролик, я дивився в інтернеті, коштує 1650 гривень. Це польський оригінал. А їх там у мене стоїть 10 роликів. Якщо у Джон Діра стоїть там, чоловік казав, 3 ролика, то у мене тут на Сіпмі стоїть 10 роликів. І це буде 16 500 на одні ролики, щоб поміняти. 16 500 самі ролики. <laughs> С ума сойти. Угу. В общем, попідкачувати колеса везде і в прицепі ось. Тоже тут поспускали трохи. Небагато, но надо попідкачувати. І будемо готуватись до нового сезону. Чекає сінокос. Основна, ну і пора також підготовити пасовища для вигону худоби.
Надо пастух, колушки натягнути, шнур, обгородити усе. Значить, старих колушків у нас трошки не вистачає, площа велика. Тому я замовив колушки, додатково ще упаковку взяв. І шнурок. Ну і купив новий електропастух, бо у нас два вже вийшли з ладу. Надо під ремонт їх десь здавати. Тому цього разу купив ще один новий. Сьогодні буду забирати з нової почти, він вже прийшов. Покажу. Зараз отримаємо свої пакунки.
Вже настала весна, тож прийшла пора ставити новий пастух. Ми ось придбали електропастух новий, нитку і колушки. Зараз будемо все розпаковувати. Ось такий пастух.
Електропастух мощненький на 8,5 джоулей. Це удар такий. Ним можна обгородити 50 кілометрів. Оце тільки такий пастух от нам потрібен. Ми тільки таким користуємось. Тут, значить, показуй, доця, що у нас тут. Це шнурок живлення, підключають до електропастуха. Ось штекер втикається в пастух, а клеми накидаються на звичайний акумулятор. Або ж є в електромережу така розетка і підключається до пастуха і в розетку. Але ми зазвичай використовуємо звичайні автомобільні акумулятори.
Ось сам пастух.
Сам пастух отакий, да.
Важкий.
Важкенький, да? Ну, давай подивимося шнурок, що там за шнурок. Сам шнурок також він не дешевий.
Там він, по-моєму, 1800 чимось стоїть, чи щось таке, чи 1600. Я вже точно не пам'ятаю. В общем, загалом нам обійшлася в 10 тисяч посилка з Нової пошти. Тобто 10 тисяч це <clears throat> заплатили ми за електропастух, за колушки.
Тут їх 10 штук.
10 штук, да, в упаковці. Да, 5 і 5. 10 штук упаковки.
І нитка для пастуха.
Шнурок, ну давай покажемо цей.
На 1000 метрів.
Да, на 1000 метрів тут ось такий він. В общем, оцей шнурок, пачка колушків і електропастух. Оце за всі оці дві посилки, виходить. Одна посилка нам від спільної мети, спільна мета, оце я там беру. Взяв шнурок і колушки я взяв у спільної мети, а електропастух я взяв пастух Комуа, по-моєму, сайт називається. Електропастух чи пастух, пастух Комуа. Ну, це не реклама, а просто ділюсь, де брав. І оце дві посилки вийшли в 10 тисяч гривень. Там без пару копійок 10 тисяч гривень. Ну і чекаємо ще до тюкувачки тепер обладнання, там розходники. Так, нитка на тюкувач, щоб тюкувати. І ролики для преса-підбирача нашого. Ролики на сам поршень у пресі там. На поршні 10 роликів, один ролик 1650 гривень. То ще нам 16 500 за ролики і 20 рулонів нитки я взяв по 670 гривень за рулон. Там тоже получается прилично. Там до 14 тисяч сама нитка обійдеться з доставкою. І 16 500 ролики. То це ще до 30 тисяч треба викласти. І тут 10, це вже 40.
40 тисяч. Так що підготовка до сезону. І це ще не все. Ще масло куплять в редуктор, в тюкувачку і в коробці, в тракторі також поміняти масло. Ну, а там ще що забув або по ходу ще що буде вилазити, буду показувати. Не дешево зараз все це діло. Ну добре. Поки скупляємо, готуємось і будемо натягувати новий пастух, підготавлювати тюкувачку до роботи, трактор також. І я думаю, до квітня місяця вже будемо готові. Розраховуємо на квітень місяць, щоб ми були вже в бойовій готовності. Щоб вже все було, тільки бери і працюй. Да, мені?
Да.
Що ще добавиш? Усіх зі святами і всього найкращого.
Да.
Доця золотка, помагає папі. Ну і по хазяйству тут на території наведемо порядок. Може, позвоню скоро хлопцям, може, щоб тут трошки підібрали навозу цього, прибрали, бо ми вже, щоб не ялозитись по грязюці, отут не завозимо туди аж, а вивалюємо прямо під коровником, бо недавно то морози, то багнюка була, то не хотіли тягнути тачку аж туди далі вивалювати. Вивалювали прямо тут, де ближче, аби його трохи прибрати, щоб... Ну, то хлопці заберуть, я думаю. І навести отут порядок. І я думаю, цей сезон запрягаємось і починаємо працювати. Скоро трава полізе, так що треба бути готовим. Зараз всю техніку підготовимо, ролики на пресі поміняємо. До речі, і нитку замовив я також через інтернет. Взяв Юта 400. Ну, в общем, ось на новій пошті буду забирати, то я покажу. Нитки взяв 20 рулонів, також обійшлась вона. В общем, я покажу накладні. Все воно не дешево. Все стоїть денег. Не думав я, що і нитка скільки коштує. Один рулон там 670 гривень стоїть, плюс доставка по новій пошті. Ну, я заказав 20 рулонів, щоб мені хватило на заготовку сіна.
Ну, а там побачимо. Тут ще масло треба докупити в редуктор. Ось сюди, ось в тюкувачку. В редуктор долить. Ну, в общем, масло в коробці ще я не міняв у трактора. В ЮМЗ свого. Треба буде поміняти. Ну і подивитися, понастраювати усе. В общем, ще ж думаю обрізати дишло в прицепа. Я того року ще планував. І виставити, щоб під гусак, щоб з гусака, щоб прицепити на прес свій на сіпму гусак і щоб тюки падали в прицеп. Сразу грузились в процесі тюкування. То тут треба дишло трошки укоротити. Ну і переварити там саму серьгу тут на дишлі. Так що роботи хватає. Будемо починати. Думаю, все буде добре і цього року. Мазун уже тут дорозбирає <laughs> свій телятник. Буяниш? Що, мій маленький, гарненький ти. Бичок ти мій хороший. Хороший бадьорий. Буянчик. Барон. Що ти чухаєшся, а? Барончик. В общем, сюди ми перевели ще двох телят. Оцього красавця перевели ми з сарая. Він уже підріс. І тут десь іще теличка. Ось іще теличка переведена також підросша. Тому біля корів там у нас в коровнику ще осталось троє телят. Остальні вже тут. Остальні вже тут. <laughs> Ну що, що? <laughs> Угу.
Угу. Так. І ось у нас осталось ще троє малечі тут в телятничку. Ну, вони вже теж трошки підросли. Ось потепліє ще трошки, і ми їх теж виженемо туди, в загон. Переведемо. Оце у нас основне поголів'я пішло корови. Дойні корови. Да, Лана? Угу. Це другий ряд. Другий ряд. Ну, а цей відділ вичистимо і приготуємо, застелимо по новій, приготуємо до нових телят, бо корови будуть телитися, ось продовжати. Ще он декілька корів до квітня місяця отеляться, то телят будемо сюди поміщати. А поки що підготуємо його, вичистимо і підготуємо під нові телята. Сіно продовжуємо підвозити, оце ж потрошку з другого хутора у нас там сінники. Так потихеньку і возимо. Я думаю, у нас сіна хватить. Там ще й гараж забитий сіном, і сараї. Тому возить поки що є що. Думаю, дотягнемо до нового сезону, до пасовища. Да.
Сільський рай. Природа, луки. Навіть собака вже весну чує. Топік. Чи мій хороший песик. Да, у нас тут у дворі ще травка трошки позеленіла. 9 березня. Угу. Так що весною вже пахне. Думаю, чим це пахне? А тут жінка окрошку робить весняну. Зараз дружина доробить і будемо смакувати окрошку весняну. Сіно їдять добре. <laughs> Телята. Ну, на цьому поки що все. Усім всього найкращого. До зустрічі в наступних відео.